На три кілометри за добу просунулися вперед українські війська під Слов'янськом. Терористи знову обстріляли гору Карачун. Є поранені, вбиті. Неподалік околиць міста в селі Закітне наша вантажівка підірвалася на фугасі. Яка ситуація в зоні АТО на цей момент, ми спитаємо в Олександра Моторного. Сашо, вечір добрий. Чи є ознаки того, що терористи деморалізовані, чи в них вичерпуються ресурси, людські, технічні?
Добрий вечір, Наталю. Насправді стовідсотково сказати, скільки є у бойовиків танків, мінометів, врешті-решт багнетів, непросто, навіть достеменної інформації не завжди у розвідників є. Натомість я би сказав, знаєте, що це вже зовсім інші бойовики, принаймні з точки зору психології та духу, ніж це було ще навіть минулої неділі. Майже чотири доби триває активна і за багатьма ознаками таки наступальна антитерористична операція, і за півтисячі, це за найскромнішими підрахунками, сягнула кількість знищених бойовиків. Але їх у зоні проведення антитерористичної операції ще залишається чимало, і місцями вони чинять просто шалений опір.
В даний момент вони мають вигляд пораненого звіра. В Росію їх не випускають, та сторона їх не приймає, вони також їх обстрілюють. І в них, як то кажуть, квиток в один кінець.
Знаєте, я би не став аж надто і переоцінювати успіхи регулярних урядових сил, адже, повторюсь, бойовики огризаються і час від часу дуже серйозно. Навіть, можливо, саме минула ніч була найжорстокішою з точки зору бойових зіткнень. Містечко Металіст, це на Луганщині, саме його минулої ночі терорист, терористи обстрілювали із систем реактивного залпового вогню. Українські військові відповідали з самохідних гаубиць два С дев'ятнадцять, це артилерійські установки Мста-С. Тут обійшлося без загиблих та поранених. На жаль, не минулося без втрат після нападу терористів на блокпост біля населеного пункту Новоселівка один. Там серед ночі на розташування українських регулярних сил бойовики здійснили одразу із двох напрямків несподівану танкову атаку.
Під час бою загинуло шість чоловік та троє отримало поранення. На протязі дня з дев'ятої години ранку розпочалися активні дії з боку терористів. Були обстріляні аеропорт Краматорську із снайперської гвинтівки крупнокаліберного. Також залучалась мінометна артилерія. За сьогоднішню добу маємо сумну статистику, дев'ять чоловік маємо загиблих.
Так само через обстріли бойовиками житлових масивів у Слов'янську та Краматорську із мінометів, тих таки градів та гранатометів, руйнувань та втрати майна не вдалося уникнути мирним місцевим мешканцям.
Разбила дом, разбила гараж, разбила э, ле- летнюю кухню. Остались без ничего.
Люди тепер їдуть з півночі Донеччини, ну не те що дорогами, будь-якими маломальськи придатними для евакуації шляхами, навіть ґрунтовими стежками через ліси. Збирають поспіхом, що тільки можуть скласти автівки, і біжать, аби лише врятувати власні життя. Ситуація в містах та селах регіону украй небезпечна. Натомість українські військовослужбовці стверджують, що місцеві мешканці потроху починають, ну знаєте, от, от прозрівати, мало не так, і починають розуміти, навіщо тут війська, а головне, що проукраїнських настроїв, проукраїнського духу на півночі Донеччини останніми днями помітно збільшилось.
В процентном отношении могу вам сказать смело, это восемьдесят на двадцать. восемьдесят это за то, чтобы наконец-то украинская армия вошла, вот, навела порядок, вот, и дала спокойно жить, спокойно развиваться, спокойно расти детей. Вот. И двадцать процентов, которые действительно были подвержены вот, тем а, информационным атакам, вот, то есть, скажем так, лжи, которая лилась с телеэкранов.
Водночас той факт, що у Слов'янську тепер відсутні вода, газ, електрика, фінансові виплати, а у батьків, які не погоджуються служити бойовикам та відмовляються рити окопи для терористів та будувати укріплення, поміж іншого, ще забирають і дітей, лише спонукає людей мерщій залишати власні домівки на півночі Донецької області. Наталю.
Дякую, Саша. Олександр Моторний із передової антитерористичної операції на півночі Донеччини.